В моїй милій Україні мова солов'їна, і цей скарб передаємо від батька до сина, від, від матусі до донечки, від бабці до внуці, від квіток до бджілки на зеленій луці.
Рідна ж давній українській мова квітка роду, чиста, світла, соковита, як нектар із плоду, пахне сонцем, пахне житом, диво колосками, вишнями і грушами, стиглими садами.
Нею мама в нас співала перші колисанки, хрестом долю вишивала з вечора до ранку, заплітала у косички стрічки волошкові, щоб мови не цурались і жили в любові.
Нею бабця все молилась, Бога прославляла, хліб місила, усміхалась і поклони клала. Мова серце України, в ній є наша сила.
Розмовляй українською, друже, українці велика нація, може, спершу вдається й не дуже, але мова ідентифікація.
Розмовляй українською, сестро, це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього принесено, стала мова не мовою, крицею.
Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їну і не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами.
Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.
Мужній, кріпися, наша мова, не дайся ворогу під ніж, хай стане списом кожне слово, бо вже перейдено рубіж.
Горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає, брехливий звір, що звався братом, тебе святу не визнає.
Збагнути час єднає мову в одну сім'ю, в один народ. Вона державності основа, надійний захист від незгод.
Мені сказав один хаджа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені б чужа, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай! Я син великого Тараса, я син великого роду, не вмре і буде вічно жити мова українського народу.
Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Світла і багата українська мова, мова й мами, й тата, діда і бабусі, Знаю я її добре, ще краще навчусь.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі та лукаві стіною стань і мову захисти.
Рідна наша мова, мова барвінкова, від тепла любові слізонька бринить, киця й кошенятко, ненька і дитятко, як же українською це лагідно звучить. Рідна наша мова, мова веселкова, грає, мов перлинка, сонечко блищить, квіточка смерека, пташечка лелека, як же українською це лагідно звучить. Українська мова, рідне наше слово, хай живе у серці і у світ летить. Слава й Україна, друзі і родина, як же українською це лагідно звучить. Слава й Україна, друзі і родина, як же українською це лагідно звучить.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя.